Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі! Тут на вас чекають багато цікавих рецептів, найсмачніша їжа і тепла домашня атмосфера. Тож приєднуйтесь, і вам буде смачно! Друзі, а сьогодні я хочу разом з вами приготувати дуже смачну та ароматну гарбузову кашу за цікавим рецептом, який я частіше всього використовую, щоб приготувати таку кашу для своєї родини. Тому, якщо вам цікаво, спробуйте обов'язково цей рецепт і напишете в коментарях, чи сподобалось і чи є різниця. Але смак та аромат вас точно приємно здивують. Тому залишайтесь зі мною і вже почнемо готувати. Для рецепту підготуйте гарбуз, молоко, пшоно, масло, корицю, ванільний цукор, сіль, воду, мед та цукор. Всі інгредієнти знайдете під цим відео. Щоб переглянути опис рецепту з мобільної версії, виберіть будь-яке відео, натисніть на цю стрілочку і ви побачите опис рецепту на трьох мовах. Для каші гарбуз я почистила і нарізала ось такими шматочками. Ідеально. Беремо форму, в якій будемо запікати гарбуз. Так-так, саме запікати. Я беру форму ось таку, яка закривається, але якщо немає форми з кришкою, просто зможете закрити її за допомогою фольги. Висипаємо у форму подрібнений гарбуз, додаємо цукор за смаком, ванільний цукор, дрібку солі і корицю за бажанням, або інші прянощі, до речі, для випічки теж підійдуть. Перемішуємо гарно все. Та із загальної кількості молока я заливаю сюди десь двісті п'ятдесят мілілітрів, не більше. Далі ще трішечки все перемішуємо і ставимо у розігріту до двохсот градусів духову шафу приблизно на двадцять хвилин. Поки гарбуз запікається, підготуємо пшоно. Для цього я його перемиваю за допомогою сита, дуже ретельно промийте його під проточною водою. Далі добре промите пшоно я засипаю у ось такий ковшик з товстим дном, заливаю холодною водою і ставимо на середній вогонь. Далі пшоно нам потрібно довести до кипіння і варити рівно п'ять хвилин. Коли пшоно вариться, періодично збирайте піну, яка буде з'являтися на поверхні.
п'ять хвилин пройшло. Тепер беремо пшоно і гарно промиваємо його під холодною проточною водою. Ось таким чином у нас виходить. Дуже і дуже гарно. Далі, тим часом, гарбуз у нас гарно запікся. Погляньте, як все виглядає через двадцять хвилин при двохсот градусах. Чудово, гарбуз майже готовий. Тепер сюди ж додаємо підготовлене пшоно. Ідеально. І додаємо сімсот п'ятдесят мілілітрів молока, яке залишилось. Ще раз трошечки перемішаємо. І також я додаю нарізане холодне вершкове масло. Ось таким чином накриваємо кришкою і ставимо в розігріту до двохсот градусів духову шафу на двадцять п'ять хвилин. Друзі, за п'ять хвилин десь до кінця відкрийте кришку і дайте утворитися ось такій шкірочці. Погляньте. О, друзі, це просто фантастика, подивіться. Молоко утворило ось таку шкоринку. Подивіться, якої консистенції. Просто ідеально. Друзі, а якби ви знали, які стоять аромати. Все-таки кориця в поєднанні з гарбузом – це ідеальне поєднання смаків, запахів. Обов'язково спробуйте додати корицю. Ну, звісно, хто її полюбляє. За бажанням додаємо мед, а також вершкове масло при подачі також можна ще додати. Дивіться, друзі, мед, знову ж таки, в кого алергія, можливо, чи хто не любить, можна замінити на е, таку ж кількість цукру, але цукор додаємо за власним смаком. Тому е, я, наприклад, додаю цукор та мед у співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Поливаємо зверху медом. Погляньте, масло розтає. Друзі, уявляєте, як це смачно? Смачно по-домашньому. Тому обов'язково пробуйте і бажаю вам приємного смаку.
Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових цікавих відео. У нас на каналі ви знайдете багато цікавих та смачних, класичних та корисних страв на будь-який смак та на будь-який бюджет. Ну а я бажаю, нехай аромати свіжих домашніх страв та запашної випічки наповнюють ваш дім затишком і теплом.